Мої вітання, друзі! З приходом весни так хочеться свіжих овочів і зелені. А що може бути краще, ніж заміксувати все в салаті? Сьогодні приготуємо свіжий соковитий салат з молодої редиски, помідорів, огірків і салатного листя. Він є універсальним доповненням до багатьох основних страв або гарнірів. Молода редиска 180-200 г нарізаємо півкільцями. Помідори чері або звичайні 100 г розрізаємо на 4 частини, якщо вони маленькі. Один свіжий огірок, теж приблизно 100 г, ріжемо півкільцями. Тепер ще знадобиться половинка червоної цибулі, її нарізаємо пір'ями. І сюди ж нарізану зелень, у мене це невеликий пучок кропу. Тепер додаємо або листя салату, або мікс зелені, як у мене. А далі робимо заправку. 3 столові ложки соняшникової або оливкової олії, 1 столова ложка соку лимона, 1 чайна ложка цукру, сіль і перець за смаком і інтенсивно розмішуємо. У нас виходить своєрідна емульсія. Все, залишилось тільки полити заправкою салат та ретельно перемішати. Смакуємо одразу ж після приготування, щоб овочі були максимально хрумкими. Такий салат робиться надзвичайно швидко, а містить в собі купу вітамінів і має чудовий свіжий смак. Друзі, якщо вам сподобалось відео, діліться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!